Вітаю вас, шановні пасічники, і ще один цікавий проект від компанії Beestar. Мобільний павільйон для відкачування меду. Мобільний автономний павільйон розміром 2 на 4, який можна перевозити легковим автомобілем, який можна поставити на реєстрацію і відкачувати ним мед на любій локації. Це може бути і кочова пасіка, яка постійно кочує, це може бути і стаціонар. Тому зараз вам продемонструємо саме обладнання, яке наповнене зсередини. Павільйон укомплектований автоматичним станком для розпечатування рамок, також шнеком для віджиму забрусу, накопичувачем на 30 рамок, фільтром-відстійником, насосом, медогонкою, а також генератором для автономної роботи та мийкою високого тиску для подальшого миття та обслуговування обладнання після відкачування меду. Тепер поближче по технічній складовій та практичності. Медові корпуси ми забираємо з пасіки і встановлюємо в ось цей кут. Тут у нас якраз місце для медових корпусів. Далі медові рамки ми поміщаємо в накопичувач в автоматичний станок. Станок розпечатує рамку і подає її на накопичувач. Забрус падає в шнек, шнек паралельно віджимає мед з забрусу і мед попадає в фільтр-відстійник. Далі медові рамки потрапляють в медогонку. З накопичувача рамки потрапляють до медогонки. Людина, яка працює на цьому посту, завантажує медогонку медовими рамками та відкачує. Пульт управління в неї зручно на стіні розміщений. Дана модель радіальна медогонка MR48 на 48 рамок. Тут може бути і інша модель, яку забажає пасічник. Далі, після того, як медогонка відкачала, ми беремо відкачану рамку і поміщаємо в пустий корпус. Ось такий цикл роботи в даному павільйоні. Його продуктивність з автоматичним станком і з даною медогонкою 250 кг меду в годину. Якщо працювати 8-годинний робочий день, 2 тонни меду ви зможете з легкістю та зручністю для себе відкачати за допомогою даного павільйону і даного обладнання. Відповідно, генератор буде працювати назовні. В цій частині можна розмістити ємності та тару для меду і розливати саме вже відкачаний мед. Також насос дає змогу викачати вже відфільтрований мед з фільтра будь-куди. Тобто шланг ви можете вивести через підлогу в бочку, або навіть через вікно, теж в бочку або в ємності для меду, які ви використовуєте. Тому тут вже пасічник орієнтується під себе. Даний павільйон в подальшому можна використовувати для реалізації меду. Як бачите, тут у нас типовий прилавок, на якому розміщена буде медова продукція. І виїжджаючи на ярмарки, виставки, ви зможете теж зручно для себе займатися реалізацією. Тому напрямки до даного павільйону різнобічні. І відкачування, і кочівля, і продаж, і виставки, і різні ярмарки. Тому звертайтесь всі, хто бажає, хто має промислову пасіку, велику пасіку і бажає придбати такий павільйон, виготовимо, укомплектуємо та поставимо вам куди потрібно, в любу точку України. Тому замовляйте, всім гарних медозборів, високої ціни на мед. Компанія BeeStar вже виготовляє ось такі девайси для пасічників. Також звертаю вашу увагу, що таке обладнання можете подавати на гранти і придбати в нас також по грантових програмах зарубіжного фінансування.